Доброго вечора, дорогі браття та сестри. Доброго вечора, дорогі друзі. Доброго вечора, мої підписники та всі ті, хто дивиться мої відео, але ще поки що не підписаний на мій відеоканал. Отож, я хочу запропонувати вам підписатися, натиснути дзвоника, щоб нічого не пропустити, бо я завжди стараюся викладати нові і нові відео, і не раз, а декілька разів на день. Я для цього дуже, дуже багато працюю, і е, тому хотілося би мені, щоб ви писали свої коментарі на ті відео, які ви дивитеся, щоб ви запитували мене про щось. Ви знаєте, я все це роблю в першу чергу для Бога і для вас. І хочу ще раз нагадати вам: за все дякуйте Господові. І завжди моліться з подякою за все те, що маєте, і, те, і за те, що, чого ви не маєте, за все те, що трапляється в вашому житті. І знаєте, я хочу вам розповісти про тестя та тьощу одного священника. Це отець Андрій з Челябінська. І ось що він мені розповів. Мої тесть та теща, вони їли завжди з однієї тарілки. Вони жили в місті Киштим на Уралі, в будинку, в який треба було принести води, нагріти її і потім мити посуд. Тому вони їли з однієї тарілки, щоб мити було менше, але не тільки з-за того. Вони іще їли з тієї однієї тарілки, тому що були дуже закохані одне в одного, хоч нічого, що, хоч цього ніколи і не висловлювали на словах, а завжди робили це ділами. Вони дуже любили один одного. Він завжди підкладав їй в її сторону цієї тарілки кращі шматочки і казав: «Їж, Катя, їж, Катя». Та й не, та й не тому тільки можна було зрозуміти, що він любить її.
Моя теща, каже отець Андрій, вона була людиною стриманою і, як мені здавалося, навіть холодною. І одного разу я її запитав: скажіть, а чому ви вийшли заміж за Олександра Івановича? І вона розповіла: я за розподілом після навчання у медінституті, а за фако, за фахом я лікар-педіатр, опинилася на Далекому Сході, в селі, і там стояв прикордонний полк. Уваги до мене, звичайно, було дуже багато, тому що я була дуже вродливою, і всі звертали на мене таку увагу. І я вирішила, що мені треба вже заміж. А Саша, він був якийсь такий дуже позитивний і дуже серйозний. І я за нього пішла. І з цієї відповіді, каже отець Андрій, я зро-, я зробив висновок, що вона його спершу не любила, але дуже-дуже шанувала. Моя теща дуже багато працювала, вона була не тільки лікарем-педіатром, а ще і директором дитячого будинку. І приходила вона додому дуже пізно. Тесть сидів на ганку і чекав. Він без неї ніколи не вечеряв. Він був дуже незадоволений тим, що вона так пізно приходить. Він сердився. Він казав, тут у тебе сім'я і діти свої діти є, а ти все на роботі та й на роботі. Так говорив він. Я думав, що вона не хоче йти додому, бо вона його не любила. А одного разу вона мені сказала: Саша сердиться, що я приходжу пізно. Тут є він у наших дітей, та й я прийду хоч і пізно, а там діти-сироти. То повоєнні сироти. І у них нікого немає. І я не можу піти від них, поки я всіх не огляну, поки ми всім не помиємо ноги і не покладемо в ліжечко. А ще вони хворіють, а ще вони плачуть. І я не можу від них піти. Я для них не тільки лікар, не тільки директор дитячого будинку. Для них я ще й мама.
І вона завжди приходила пізно, і я думав, що вона його не любила. Але я знав, що він її дуже любив. А потім, потім він помер. Спочатку вона згадувала, розповідала те, що їй в ньому не подобалося, ніби вона була зла на нього за щось. А потім вона перестала. І одного разу сказала: не можу, я зовсім не можу без нього. Життя без нього мені немає. А що вона любила його, цього вона не казала, але я зрозумів, що вона його дуже любила. Вона дякувала за те, що була його дружиною, за те, що стала матір'ю, бабусею та прабабусею їхніх дітей, внуків та правнуків. Вона Богові дякувала за ту тарілку, з якої вони їли завжди разом. Отож і я вам кажу, ніколи не забувайте дякувати. Подякуйте тій людині, яка подала вам руку допомоги. Подякуйте тій людині, що подзвонила вам, написала. Ось недавно мені, мені особисто, це я вже кажу від себе, написала одна людина і поздоровила мені зі Львова. Я хочу подякувати. Дякую тобі. Знаєте, подякувати тій людині, що прислала вам гроші. І я дякую всім, хто мені допомагає в ці скрутні часи. Або купила вам продукти. Я дякую всім тим, хто в цьому мені допомагав. Коли допомогли вам в той час, коли ви найбільше цього потребували, я всім дякую. Подякуйте тій людині, яка просто викликала усмішку на вашому обличчі в той час, коли все здавалося сірим і ви втратили інтерес до життя. Подякуйте тому, хто просто пригорнув вас до свого серця, щоб втішити і втамувати ваш біль.
Давайте будемо дякувати за людську доброзичливість і добре щире серце. За все без перестанку дякуйте. Благослови вас, Боже. Будьте щасливі. Це все сказав мені і отець Андрій, і від себе я вам скажу. Дякуйте Богові за все. Дякуйте кожній людині за все. І нехай Господь благословить вас на кожному вашому кроці. Знаєте, ще наостанок я хочу вам сказати одну цікаву річ. Мене завжди запитують, чому я так багато своїх проповідей, отаких відеопроповідей, чому я так багато кажу саме про подяку. Все дуже просто. Тому що саме за це люди іноді дуже часто забувають. Люди дуже часто забувають дякувати Богові, дякувати людям, дякувати своїм дітям, внукам, дякувати тому, що вони живі, що вони здорові, дякувати за те, що вони прокинулися. Хоча багато хто цього ранку що був, уже пішли на небо. Благослови вас, Боже, і з наступаючими святами. З повагою я, священник Олександр.